Всім доброго дня! Сьогодні відео на тему, що я роблю відразу після встановлення Windows одинадцять. Можливо, комусь це байдуже, але я люблю такий більш-менш порядок. Перед тим, як перейти до самої тематики відео, я дещо прокоментую. Ну, по-перше, мені дуже цікаво, хто відповідає в корпорації Microsoft за зовнішній вигляд після встановлення Windows одинадцять за замовчуванням. Тобто встановили і чому вона має саме такий вигляд. А саме, що мені цікаво, чому на панелі завдань закріплені саме ці додатки, чому, якщо відкрити меню пуск, закріплені також в хаотичному порядку якісь незрозумілі додатки. Ну, на мій погляд, після встановлення Вінди має бути якась така чиста система, з якою потім попрацює користувач, встановить необхідні додатки і закріпить необхідні йому додатки або на панелі завдань, або в меню пуск. Також дуже цікаво із оформленням самої Windows. Якщо ми перейдемо в додаткові налаштування системи в розділ «Продуктивність» і відкриємо налаштування, то чомусь галочки майже на всіх пунктах увімкнені, а саме відображати тінь під вказівником миші і зберігати вигляд ескізів на панелі завдань, чомусь вони не ввімкнуті. Чому так? Ну, дуже цікаво, хто це за це відповідає. Тому я сьогодні вам розкажу, що саме я роблю після того, як встановив Windows одинадцять з повного нуля. Перше, що я роблю, я відкріпляю всі закріплені незрозумілі додатки на панелі завдань. Просто беру і всі відкріпляю. Потім, якщо мені щось необхідно, я це все діло закріплю. Далі я відкриваю меню пуск і також, також я відкріпляю те, що мені не потрібно. І тут я зараз залишу ті програми, якими я дещо користуюсь. Потім я розкажу, як я їх організовую в розділи. Все, поки що все. Далі. Я переходжу в параметри панелі завдань. Для цього правою кнопкою миші натискаємо і переходимо в параметри панелі завдань. Перше, поле пошуку я ставлю приховати. Чому приховати? Тому що я також користуюсь пошуком, але наступним чином. Коли натискаємо на кнопку пуск і починаємо вводити пошуковий запрос, то ми отримуємо той же самий пошук. Навіщо виводити його в окрему іконку, я не знаю, тому я, я її прибираю. Далі перегляд завдань я вимикаю, віджети також вимикаю. Ну, я не знаю, може хтось користується, зараз вони дуже-дуже популярні, але я на даний час їми не користуюсь. Може, прийде колись час пізніше, і я зрозумію, що це доволі круто. Якщо це дійсно круто, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви користуєтесь віджетами. Можливо, я зверну на це увагу і також буду користуватися. Далі розділ «Інші піктограми системного лотка» відкриваємо. Меню піктограм приховано я залишаю увімкнутим. І решта додатків, які встановлено, додатків програм, я вимикаю. Тобто На панелі задач мають бути всі активні фонові процеси приховані. І відкриваються вони тільки при натисканні на таку стрілочку вгору. Налаштування панелі завдань без змін. Далі дата і час. Тут я єдине, що роблю, єдине, що я роблю, я ставлю показувати секунди на годиннику системного лотка. Може, комусь це не потрібно, але я, я все ж таки ставлю цю функцію. Інколи вона мені потрібна. Тепер переходимо в пуск. В розділі «Пуск» я ставлю інші закріплення, показати останні додані програми вимикаю, відображати рекомендовані файли в меню «Пуск» також вимикаю, показати рекомендації щодо підсказок вимикаю, відображати сповіщення, пов'язані з обліковим записом, також вимикаю. Папки. Папку я включаю тільки одну, це файловий провідник. Я не люблю, коли в мене на робочому столі цей П К або корзина, все, в мене робочий стіл має бути чистим. Файловий провідник я вмикаю тільки в меню пуск, все решта вимикаю. В розділі персоналізація виставляємо фон найбільш цікавий. Кольори. Режим я ставлю завжди особливий. Вибір режим Windows за замовчуванням залишаю темним, а от режим програм я вмикаю світлим. Далі що я роблю? Ставлю увімкнутими показувати колірну систему на початковому екрані панелі завдань і також показувати колірну тему на рядках заголовків і межах вікон. Також я це все діло вмикаю. Ефект прозорості також вмикаємо. Переходимо в конфіденційність і безпека. Розділ загальний. Всі галочки я вимикаю. Це все відповідає за надсилання якихось там даних, даних пошукових запросів там і так далі. Це все діло вимикаємо, воно нам абсолютно не потрібне. Переходимо в програми, інстальовані програми. З інстальованих програм я видаляю все, що мені не потрібно. Все, що можна видалити, я тут видаляю. Раджу зробити вам це також. Всі додатки, які встановлені за замовчуванням, незрозуміло як, закріплені на панелі завдань, в меню пуск, які вам не потрібні, я раджу всі їх видаляти відразу. Після цього відкриваємо файловий провідник. Як я налаштовую файловий провідник? Перше, переходжу в розділ «Головна», натискаю на три крапки, переходжу в параметри і в параметрах відкрити у файловому провіднику я ставлю цей П К. Тобто під час запуску провідника у вас буде відкриватись не головна, не розділ головна, а цей П К. Доволі зручно.
Показати папки, показати файли, ці галочки я знімаю. Застосувати ОК. Далі подання. Натискаємо на подання, показати, і я ставлю компактне подання. Навіщо я це роблю? Як ми бачили тільки що такий проміжок між розділами був доволі великий. Таким чином я налаштовую провідник. Далі я прибираю всі зайві іконки з робочого столу. Також прибираю і кошик. Кошик цей П К, як його прибрати? Заходимо в персоналізацію, далі теми, налаштування піктограм робочого столу. Знімаємо цю галочку, застосувати ОК. Після цього у нас буде чистий робочий стіл. Також я налаштовую собі мишку. Переходимо в панель завдань. Категорія ставимо дрібні піктограми, миша. Переходимо в налаштування миші, вказівники. Не вказівники, а параметри вказівника. Тут я швидкість на максимум і активую зафіксувати на кнопці, яка вибирається за замовчуванням. Застосувати ОК. І після цього в меню пуск я формую закріплені в меню пуск всі програми так, як мені необхідно. Наприклад, браузер і Microsoft Store, магазин Windows, я формую в один розділ, називаю це інтернет. Формую свої додатки по їхній належності. Далі, якщо я встановлю Office, я Office також закріплюю меню пуск і туди додаю і блокнот, Word і Excel. І називаю цей розділ Office. Переходимо в налаштування системи, додаткові налаштування системи, розділ продуктивність. Відкриваємо налаштування. Тут я ставлю настроювати на кращий вигляд. Застосувати ОК. Раніше я грався з ефектами, візуальними ефектами, я їх відключав. Це було на той час, коли у мене був досить слабкий П К. Тоді, да, можливо, це мало якийсь сенс, але, але якогось прискорення від комп'ютера я ніколи не отримав. Тому я оформлюю свою Windows максимально, щоб вона була красивою та плавною. Натискаємо на кнопочку ОК. В розділі персоналізація також налаштуємо кольори під наш фон. Я виберу ось цей колір і отримаємо приблизно таку картинку. Більш-менш мені це підходить. Нам необхідно встановити дрібні піктограми і перейти в облікові записи користувачів. Відкриваємо «Змінити параметри служби захисту користувачів». Цей параметр я все ж таки раджу не вимикати, але особисто мені за час користування Windows він так і не знадобився. Він відповідає за оповіщення, коли програми намагаються змінити параметри комп'ютера. Я все ж таки не раджу це змінювати, але я це роблю завжди. Він мені взагалі не потрібен. Цей повзуночок ставимо в самий низ, натискаємо на кнопку ОК.
Тобто ми вимикаємо таке попередження під час встановлення, можливо, якихось програм або видалення якихось програм. На прикладі, коли ми сьогодні видаляли OneDrive, вискакувало це сповіщення. Тут черговий раз необхідно підтвердити цю дію. Якщо ви зробите так, вимкнете це, таких сповіщень більше у вас не буде. І маємо вигляд Windows одинадцять після мінімалістичних налаштувань. Це першочергове налаштування, яке я роблю. У кого виникає питання, як я відкриваю цей П К, через меню «Пуск», файловий провідник, або через сполучення клавіш Windows I на клавіатурі. Кошик я чищу, натискаємо на цю стрілочку вправо, переходимо в кошик і звідси можна його почистити. От такий маємо вигляд. Далі ще я підстроюю свою систему, встановлюю сюди різні, різні програми, їх налаштовую, але першочергово роблю тільки це. Коли в мене був, ще раз повторюсь, слабенький П К, я там грався з, взагалі з дуже багатьма настройками, все, що мог, вимикав, виключав, але з практики вам скажу, що ну, суттєво на, на поліпшення швидкості воно ніяк не впливає. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарі під цим відео, які налаштування проводите ви. Всім дякую, до наступної зустрічі.